Так, друзі, у мене зараз буде гарна новина, тому що є щонайменш законодавча відповідь на те, як закрити схему приблизно на декілька десятків мільярдів гривень, можливо, навіть більше. Тож сьогодні ми будемо продовжувати говорити про тему дропів, будемо говорити про те, що розробила наша тимчасова слідча комісія разом з Нацбанком і Мінфіном та і, відповідно, нашим секретаріатом. Будемо говорити про те, як зробити так, щоб у наших громадян, та й не тільки наших, не виманювали величезну купу грошей, як, наприклад, в тому числі ви чули про цей скандал Ксюші Манекен. І в цілому один із важливих кроків, як побороти нелегальну торгівлю тютюном, алкоголем, наркотою і, коротше, всім іншим. Ну, і горку, да, теж туди. Тож, сьогодні я вніс разом з колегами в Верховну Раду законопроект про реєстр дропів. Там буде багато міфів. Я переконаний, що зараз нелегальна ігорка зробить щось типу медійної кампанії, розповісти, чому це погано і чому це треба в будь-якому разі збивати і ніяким чином не приймати. Розумію, там справді десятки мільярдів гривень вони втратять. Ну і відповідно зараз вам ці міфи всі розберу, щоб ви не лякалися і розуміли, яким чином український парламент, щонайменш та адекватна його частина, яка залишилась, бачить якраз вирішення, системне вирішення питання дропів, в тому числі, що зробить краще тим, хто підпадав під різні валютні та і, в принципі, готівкові обмеження. Тож про все це з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Я вам багато разів вже робив відео про дропів, і в тому числі зранку у нас виходило про їх умовно апгрейд, коли фопи стають оціми фінансовими мулами. Давайте для тих, хто раптом це все пропустив, за тридцять секунд поясню. Дроп – це коли у людей беруть їх дані картки і використовують для того, щоб вони ставали в ланцюжку пересилання грошей. Тобто peer-to-peer платежі, які збираються в величезну систему, потім виводяться ці гроші або за кордон у вигляді якихось послуг, або закупівлі товарів, або знімаються готівкою. Так працює нелегальна, та, в принципі, все. Нелегальна крипта, нелегальна ігорка, нелегальний ем, продаж алкоголю, тютюну, продаж наркоти і в цілому навіть іноді замовлення, в тому числі на спалювання українських автівок військових. Тож це проблема, ця проблема була досліджена багато разів нашою Т С К, ми з нею достатньо довго вже стикаємося і розбираємо, і вона так чи інакше тягне, ну прям сотні мільярдів гривень з державного бюджету. Ну і по-друге, ще раз, це прям система, по якій працює достатньо велика купа злочинності, тих, хто ухиляється від сплати податків, і, в принципі, багато зловживань, які ви так чи інакше чуєте.
Тож держава постійно намагається цим боротися. Один із таких кроків – це, відповідно, були валют, точніше, обмеження і ліміти по суду, по сумі переказу з картки на картки. Вони були сприйняті, відверто говорячи, неоднозначно нашим суспільством. І хоч і спрацювали, але не в такій мірі, як мало спрацювати. Ну, плюс, я розумію, це створювало деякі незручності тим, хто відверто свої картки не використовує як дроп, або не дає використовувати як дроп, але попав під ці ліміти. Тож, після достатньо довгої роботи, співпраці з Національним банком, обговорення з експертами і, відверто говорячи, визнання тим, що досі ця проблема існує, в тому числі за рахунок тих самих фопів, які теж використовуються як фінансові мули, ми прийшли до висновку, що треба цю історію, систему якось вирішувати по-іншому. І я радий оголосити о тому, що сьогодні разом з колегами з Т С К і, в принципі, не тільки з парламенту, ми реєструємо законопроект про реєстр дропів. І зараз, враховуючи те, що багато міфів і очікувань, та й відверто буде достатньо багато у цього законопроекту опонентів, тому що ми перебиваємо одразу велику купу бізнесу, який так чи інакше побудований на цих дропах, то я хочу пояснити, що ж там ми розробили, чому це не треба боятися нормальним людям, чому це один із найбільш нормальних підходів, які так чи інакше ми змогли знайти для того, щоб вирішити цю систему, і чому я, відверто говорячи, став автором цього закону, першим автором, якщо бути точніше, окрім того, що я голова Т С К і, відверто говорячи, напевно, маю такі речі реєструвати. Отже, що ми пропонуємо? Буде створений так званий реєстр дропів. Його власником і, відповідно, його вести буде Національний банк України. В цьому реєстрі, умовно, буде перелік осіб, або фізичних, або юридичних, які банки, спостерігаючи те, що, умовно, якийсь ем, студент відкрив сто п'ятдесят карток і через нього проганялися ці суми, подають в цей реєстр, і всі інші банки, для того, щоб цей студент не пішов по ним і не повідкривав ще сто-п'ятсот карток, будуть вже бачити по цьому реєстру, що він так чи інакше був помічений у от якраз схемі дропів. Це не означає, що йому одразу закриють рахунок. І, відверто говорячи, це буде важко, тому що, ну, там багато пенсіонерів в цих схемах і багато людей, які так чи інакше, ну, скажімо, були використані в темну, ну, напевно, їх відрізати від фінансової системи буде неправильно, тому що одразу цей міф, що у всіх пенсіонерів заберуть картки і все таке, це забувайте, і це розганяють, ну, умовно, ті, хто хочуть щоб воно далі працювало в ігорці. Ні. Але банки будуть знати, що була така ситуація з цією людиною, і, відповідно, конкретно по ній буде обмежена кількість якраз карток, ну, умовно, цих фінансових інструментів, а друге, це для неї буде створено ліміт. І от це якраз відрізняє від попереднього регулювання, коли для всіх українців одночасно робили ліміт по peer-to-peer платежам для тих, хто є дропом, і для тих, хто, очевидно, дропами не є і не буде. Тож в даному випадку це буде більш таргетовано. Більш того, в цьому реєстрі так само воно вноситься по рішенню банку і можна спокійно апелювати. Ну, тобто, якщо людина раптом потрапила у цей реєстр дропів, а він не є дропом і може це довести документально, ну, без проблем, ще раз, він спокійно звідти прибирається. По юридичним особам так само будуть відслідковуватись так звані міскодінги. Це ще одна схема, коли умовно в замість ігорки реєстрували оплату, не знаю, там, електронних ігор або бізнес-школ, або продаж квітів. Ось цю історію теж будуть відслідковувати для того, щоб, знову ж таки, від держави не ховалися в першу чергу ті сфери, які під великим ризиком не сплати податків. Далі цей реєстр буде відкритий для банків, для платіжних систем. Вони це будуть бачити, відповідно, таргетовано звертати на це увагу. Як мінімум, це значно, значно здорожчає от якраз купівлю цих дропів, що зробить їх економіку не такою вже і вигідною. Ну, а як максимум, це не дасть нам можливість отримати ситуацію, де умовно все, картка десь засвітилася, людина знає, що вона дроп, вона спокійно йде в інший банк, ще декілька інших банків, банків, відкриває рахунки, і кількість цих карточок знову зростає. От саме для цього і робиться цей законопроект. Він достатньо простий з точки зору, як то говориться, написання, складний з точки зору реалізації, але це єдиний механізм, який ми знайшли, може тут спрацювати. І таким чином, коли закон буде прийнятий, я сподіваюся, що поступово кількість дропів буде у нас навпаки зменшуватись, відповідно буде зростати кількість податків в державу, буде значно спадати історія з шахрайством, тому що не буде куди пересилати ці гроші, на яку картку. Ну і, відверто говорячи, вона, я сподіваюся, що це буде удар по нелегальним ринкам, ну тому що, ще раз, якщо ви не можете оплатити це на якусь картку, скоріше за все, вам буде важко замовити якісь нелегальні цигарки, чи тютюн, чи, не дай Бог, щось інше. В принципі, напевно, я вам спрощено пояснив, ось який механізм ми бачимо. Цей законопроект, ще раз, ми довго обговорювали з Національним банком, було багато достатньо радикальних підходів, вони досі залишаються про закриття рахунків і, відповідно, більше наслідків, в тому числі зміну в кримінальний чи кримінально-адміністративний кодекс. Поки що ось всі ці історії ми відбили до першого читання. Ну, відверто говорячи, мені здається, достатньо йде компромісна версія. Тож Ніяких поки карток для пенсіонерів закривати не збираються, відповідно для студентів те ж саме, але таким чином, мені здається, з одного боку ми можемо почистити наш ринок і, в принципі, оцей весь простір фінансовий України від дропів, з іншого боку, відповідно, ну, ці люди, які навіть потрапили як учасники цих схем, дуже часто, відверто говорячи, не знаючи про це, вони не будуть, ну, покарані на все життя, в тому числі не відрізані від фінансової системи, що, мені здається, теж правильно, тому що, ну, ще раз, це було б абсолютно нелогічно. Законопроект поданий, я сподіваюся, його достатньо швидко розгляне наш комітет, відверто ми вже його так чи інакше обговорювали. Ну, а далі, сподіваюся, Верховна Рада буде його голосувати. Є у мене, як я сказав, відчуття, що опір до законопроекту буде великий, ну, тому що це сотні мільярдів гривень, по-перше, по-друге, це ламає той ж самий бізнес нелегальних казино і всіх інших нелегалів, але, ну, що ж, не перший раз нам з цим стикатися. На цьому і будемо завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.